Друзі, хочу показати ось таку стіну на будинку. Це озеленення вертикальне. Ви бачите, там такі панелі з отворами, в які посаджені рослини. Там посаджені різні рослини. Ви бачите, оце зелене широке листя, це бадан. Бадан взагалі він буде жити хоч де. І те, що озеленяють ним, це дуже класно. Також там є навіть такі, типу, ну, оця, такі як кущики, але вони, ясно, що на такому сонці, на такій висоті не дуже будуть рости. Як же вона називається? Не чесана невеста, але спірея. Навіть спірею туди пхають. Але, ну, це таке вже, я не знаю. А далі там є ще такі, типу, лілейників якісь невеличкі. Ну, таке. Як вам такий вид озеленення? Ви бачите, що деякі рослинки трошки змінюються, трошки висихають, їх додають потім. Ну, бадан тримається найкраще. І внизу там ще є папороть і такі теж кущі. Прикольно зроблено. Я недавно бачив таку повністю автостоянку, чотириповерхову або п'яти. І в неї всі стіни, де є стіни, в таких рослинах. Але половина вже засохла.